Розпочала свій день з чистого аркуша паперу, друзі. Ось так в мене стоять такі аркушики, і вони просто для того, щоб кожен день розпочинати по факту, так все як люди говорять, з чистого аркуша паперу. Беру все, і я починаю розуміти, що цей чистий аркуш паперу стане м- закреслений, щось буде викреслюватися, щось буде додаватися, щось я там буду замальовувати, викреслювати, і він не буде вже таким чистим. Далі, друзі, дивіться, він є цінний тим, що я експериментую і збираю свої події дня, я готую, випікаю, готую день. Тобто у мене почався день і треба щось з ним робити. Знову ж таки, це цінна інформація, тому що це чистий аркуш паперу, це день, на якому я буду збирати ці факти, і вони будуть не ідеальні, недосконалі, це як чорновик водночас. Ніби і чистий аркуш паперу, але він є чорновим варіантом, тому що я ще не досягла такого рівня росту і досконалості, щоб в мене було якось то все настільки вже структуризовано, щоб воно все лежало на своїх місцях. В мене ще такого навика немає, друзі. І тому все поки що ще такому, як то кажуть, балаганському трішки вигляді, тому що в мене було до цього, я не, не дуже захотіла ростити цей навик, тому що коли я відкривала цю стопище своїх зошитів, і там бачила, що там багато води, пустої болтовні моєї, і я закинула цю ідею, я не хотіла її так продовжувати через те, що коли я заходила в цей зошит, я відчувала якесь внутрішнє сповільнення і якесь ем, розчарування в тому, що стільки часу вложено. Але тепер я вирішила вже не знецінювати це, а просто використовувати нову модель, вже не заходити в ті старі рукописи, а робити нову, щоб вони не були склеєні, а просто як окремі елементи. Тобто я вже знову ж таки роблю, використовую цю ідею ведення триста шістдесят шість щоденників, окремих таких на окремих карточках, чистий аркуш паперу на щодень, має бути їх триста шістдесят шість таких аркушиків на кожен день. Але тут що вже я роблю по-іншому? Я вже їх, бачите, ось так, все, що я записала, там вже в мене є, то воно все в історії дня так і є. Я ще там можу доклеїти другу карточку, якщо замало місця на один день, аналіз дня, щоб зробити, позбирати всі деталі. І далі, що там ще, друзі? А далі, а далі я вже роблю інше групування. Я вже не буду їх так вклеювати, як в триста шістдесят шість, поскладені по системі. Ага, це вже буде система поскладання. Там є система поскладання всі січні до січнів. Така у мене вже є методологія січні до січнів. А тепер я хочу по тижнях зложити ось ці карточки. День буде зібраний <coughs> по семирядній лінії. Тобто є понеділки, сім днів тижня, а значить є сім кабелів. сім кабелів, а значить є п'ятдесят три тижні. І таких буде просто п'ятдесят три тижні. сім, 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 сім і так по сім, щоб було п'ятдесят три тижні. п'ятдесят три тижні. І тоді буде рік структуризований послідовно, але одиниця від понеділка, щоб йшли рівні ряди. Така